Добрий ранок вам, малята! Хай радіє вся земля, буде щедра і багата, адже тут моя сім'я. Малята, познайомтесь, це дівчинка Оленка, а це її дружня велика сім'я.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні разом співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони братці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят вони голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх. Всім я, знайте, це моя сім'я.
Ось така гарна сім'я у Оленки. А взагалі сім'я – це наші рідні, найдорожчі люди. Тато і мама, братики і сестрички, дідусі та бабусі. Всі живуть разом та піклуються один про одного. Тато і мама найрідніші, найдорожчі. Їх треба поважати, слухатись і допомагати їм. Дідусі та бабусі – найстаріші члени сім'ї, у яких ви маєте вчитися доброти, мудрості. Дідусь та бабуся – батьки ваших мам та тат, а ви для них онуки. Про хорошу сім'ю в народі кажуть: в хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Дерево тримається корнями, а люди сім'єю. Кожен в сім'ї має свої обов'язки. А для того, щоб усі були щасливі, дружні, слід один одному допомагати. А ваша сім'я дружня? Погляньте на картинки і скажіть, хто що робить у сім'ї. Ось, наприклад, мама. Мама прасує одяг. А що робить бабуся?
Що роблять дітки? Невже вони тільки граються? Напевне, що ні. Погляньте на картинки і скажіть, що вони роблять, як вони допомагають дорослим. Малята, а ви теж допомагаєте? Розгляньте уважно картинки і виберіть ті, де дійсно члени родини піклуються один про одного. Так, вірно, молодці. Дуже добре, коли сім'я міцна, дружня і працьовита, коли в сім'ї люблять один одного, турбуються і допомагають. Дітки, розкажіть мені про свою сім'ю або надішліть фото. Чекатиму. До побачення.